Доброго дня, любі малята! 29 січня пожежники України відзначають своє професійне свято – День працівника пожежної охорони. В наш час без професійних пожежників не можна обійтися. Вони ліквідують наслідки воєнних дій, терористичних актів, ліквідують наслідки повеней та землетрусів. Під час великих пожеж та інших екстремальних ситуацій пожежники можуть працювати без перерви понад добу. Лісова пожежа – це стихійне некероване поширення вогню лісовими площами. Найчастіше лісова пожежа провокується людською недбалістю, незагашені багаття, кинутий запалений сірник. І тут знову на допомогу прийдуть пожежники. Пропоную сьогодні намалювати картину «Пожежа в лісі». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованим деревом, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку чорною фарбою ми намалюємо спалені дрова. Червоною фарбою ми намалюємо вогонь, який перекинувся ще й на дерево. Додамо помаранчевого кольору нашому вогню. Змішали білу та червону фарби, намалюємо голову та шию нашого пожежника. Червоною фарбою ми намалюємо куртку та штани нашого пожежника. Червоною фарбою ми намалюємо захисну каску на голові. Жовтою фарбою ми намалюємо смужки на одязі пожежника та рукавички. Чорною фарбою ми намалювали ще взуття та шланг в руках у пожежника. А тепер сірою фарбою ми намалюємо шланг.
Ще ми намалювали блакитною фарбою очко та водичку намалюємо, яка ллється, щоб загасити вогник. Подивіться, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати такого сміливого пожежника, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!